Ось ми вже дочекалися того, що прямо в гаманці Телеграму ми можемо з вами купувати акції і навіть фонди на ес енд пі п'ятсот, на п'ятсот найбільших компаній США. ві ті ай – це індекс, де три тисячі компаній США. Також тут є к'ю к'ю к'ю, це технологічний фонд на саме такі компанії передовіші. І, знову ж таки, можете ось дивитися топ по зростанню, різні ще компанії, різні криптовалюти ви можете купувати, як і раніше. Золото можна купувати, токени всякі. Прямо новий поштовх, як на мене, в Телеграмі, і навіть дають вони акції, е, вартістю до ста доларів. Якщо ви у гаманці купите акції або долю в фонді, мінімум на сто доларів, збережете ці активи на балансі хоча б чотирнадцять днів. І, власне, можна буде отримати. Головне, щоб ваші акції не впали за цей час по ціні менше, ніж сто доларів, так, щоб у вас весь час баланс був більше ста. Прикольна акція. Можна ось перейти до торгівлі, вибрати, наприклад, той же самий ві ті ай. Це індекс, де зібрані всі компанії США. Тут не тільки технологічні, не тільки п'ятсот найбільших, а, бачите, весь фондовий ринок США. Можна за історію глянути, як він себе поводив. Він, ну, зростав, е, довгостроково. Прямо зараз на екрані я не можу вам показати, як купити, бо біржа, е, закрита. Але в цілому, ось, будь ласка, <clears throat> можна натиснути потім кнопочку «Купити». І ось, бачите, ми платимо ю ес ді ти, отримуємо акції. Не знаю, як це буде з точки зору там, податкової працювати, як це буде вважатися інвестиції в акції чи, чи в криптовалюту, бо там різні нюанси. Але дуже цікаво. Розвивається телеграм-гаманець активно. Я вірю особисто і в тон, і в цю екосистему. Всі новини, всі фішки буду викладати в телеграм-каналі. Ну і, звісно, для самих просунутих, будь ласка, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Всі матеріали також будуть там додаткові по інвестуванню.